Всім привіт! Я дуже радий, що отримав багато повідомлень у Фейсбуці. Дякую за ваш зворотній зв'язок. Радий, що подобається те, чим я займаюсь. Радий, що ви запитуєте більше деталі по бігу, про те, як бігати, як дихати і всі інші штуки. І сьогодні ми у студії у Діми Петрова, який має колосальний стаж, велостаж 12 років, 3 роки професійно налаштовували велосипеди. І сьогодні ми налаштуємо мій BMC ідеально під мої налаштування, під розміри мого тіла, щоб я міг круто і комфортно їхати. Ми розкажемо, як це буде, які основні нюанси потрібно налаштувати на вашому велосипеді, щоб вело було для вас круто, в кайф, і щоб нічого не заважало, нічого не муляло, і щоб ви мінімалізували для себе ризик травм. Буде дуже цікаво, додивіться відео до кінця. Ну а ми поїхали.
Ой.
Вже 3 часа тут, но ще не крутили велик. <laughs> Налаштувати велосипед — це хорошо, але якщо налаштувати ідеально, то можна крутити дуже довго. І мене це трошечки підділо, тому що я коли кручу, я відчуваю деякий дискомфорт, ну, там, в сідлі, не уверен, що я в ідеальному положенні кручу. Через це хочеться так, щоб в ідеальному.
Проверим, ну.
Да.
Сколько проехал на этом велосипеде?
Мені кажеться, кілометрів 500.
500. А до нього вообще перший велик.
Вообще не крутив. Вообще не крутив. Ну, такий велик перший, і взагалі в дитинстві досвіду не так багато було. <laughs> Так що крутив я мало.
І, будь ласка. Так, кажеш, сідло трошки жме.
Да, я ще трошки не уверен, що в низькій посадці десь я постійно ловлю, чи то трошки ближче, чи то трошки далі. Я чесно не уверен, що іменно це ідеальна позиція. От такий момент.
Розумію. Чи були якісь в тебе травми, переломи, тріщини, вивихи?
А у мене, да, в 2014 році у мене надірвана зв'язка чуть-чуть в коліні лівому, і був начерблений меніск.
Ага. Там же, да?
Там же, да, в тому же місці. Але благополучно тут займаюся.
На велику і не турбує.
Вообще дискомфорту вообще норм, Може бути лише в бізі, і то вже коли вже супер-супер навантаження, там вже коли вже там не знаю як.
Угу.
А так, щоб...
4 хвилини на кілометр.
А, да, точно, для мене це поки що з моїм весом це трошечки, <laughs> трошечки не то. Максимум це 4,55, остання половинка бігала. І то це вже я такий вже на 165-му, 170-му пульсі, так що.
Добре, зараз будуть всякі вимірювання, тести, які впливають на посадку, можна не взуватися.
Понял.
Перше вимірювання – це ширина твоїх кісточок, на яких ти маєш сидіти. Треба сісти ось так і 10 секунд посидіти.
Понял. Вже можна?
Да, готово.
Не роздавлю я. Так, я рівно сідаю.
Ще й не такі сідали.
Нормально сідаю?
Да.
Чітко. Щось я наче не особо сів.
Да, ну можеш порухатись вперед там.
О, отак, оце лучше.
Ось так, добре.
Так хорошенько тут, так удобненько.
М'якенько, щоб було.
Я б на такому <laughs> креслі посидів би, покрутив би.
І так, секунд 10. Можна піднімати ноги.
Угу. А, от що прикол, я думав.
А ось тут вісь педалі проходить, ось тут стоїть шип. І щоб не затікала стопа, треба підтримку забезпечити і в цій зоні. Тоді тиск розподілиться на більшу площу і буде легше ось в цій частині. От плюс стопа буде стабільніше в взутті стояти, не будеш втрачати енергію на те, що стопа трошки рухається всередині.
Ага.
Головне задоволення отримувати від процесу, а там воно прийде результат. Окей, добре, можна злізати.
Проверяється відхилення ноги, да?
Різниця в довжині ніг. Немає різниці.
Нема? Доктор сказав, що ноги в мене однакової довжини, так що все отлично.
Загалом у Андрія все добре, крім розтяжки. Так, все симетрично, більш-менш ніяких проблем немає, але зважаючи на його не дуже гарну гнучкість, треба буде це врахувати і підналаштувати саме під нього.
Зараз ми будемо крутити велосипед для того, щоб максимально його підлаштувати під всі мої параметри тіла і щоб можна було їхати якомога комфортніше і якомога довше.
Спочатку будемо налаштовувати шипи на його взутті, щоб правильний був контакт з велосипедом. Потім підберемо сидіння правильне, підналаштуємо його висоту, зміщення, а потім вже займемося кермом, висота керма, довжина керма, ширина керма, відстань між підлокітниками і там дуже-дуже багато різних параметрів по лежаку. От, а потім в кінці перевірю, як ходять його коліна, чи треба стабілізувати стопи. Запишемо результати і через 2 години він вільний.
По заправкам, по заправкам. Що це стирає сильно цей шип, да?
Да, я б його поміняв обидва вже. Нога гуляти буде сильно. Андрій, мабуть, бігав не в кросівках, а в велотуфлях, і шипи трошки зносилися, треба їх поміняти на нові. Щоб нога стояла стабільніше на педалях, шипи треба вчасно міняти, бо зношені шипи – це втрата і потужності, і ризик травмувати. Да, є види шипів – сірі, чорні і червоні. Я рекомендую ставити сірі або червоні. Це якби страховка від травми. На чорних шипах дуже великий ризик травмуватися. Чорні, сірі і червоні – це різниця в куті руху п'ятки. Чорні – це 0 градусів, п'ятка не рухається взагалі. Сірі – це 4,5 градуси і червоні – це 9 градусів. Коли ми згинаємо ногу, п'ятка може рухатись через те, що кістка обертається при згинанні ноги в коліні.
Ага.
Тому має трошечки бути запас. Без щелчка, щоб.
Я
Ти нахилив сідло, щоб менше тиснуло, але починаєш сповзати вперед.
Да, що ти хилив? Да. Да, есть таке.
<laughs>
Особливо коли в станку. Якщо ще я крутив на вулиці, то ще якось я там балансував.
Ну, ти там руками можеш трішки впиратися, а тут...
Да, а коли в станку, то я реально з'їжджаю. Щось злазить тоді поки?
Так, злазити я багато чого поміняю.
Так, а я хоч правильно так зліз чи ні?
Да, супер. Сідло – це найважливіша деталь велосипеду після рами. Правильно підібране сідло – це чоловіче здоров'я. Може воно не відчуватися одразу, але згодом, коли ти сидиш і сосуди всі перетискаються, менше кровопостачання зменшується, кисню менше попадає до клітин.
Ой, жесть.
І клітинки вмирають з часом.
Это точно.
Я спочатку налаштую якби це сідло, ну, поставлю так, як воно має бути. Якщо краще не стане, то будемо Спробуємо, да, пару інших варіантів. Я думаю, от тобі сподобається, але на початок я маю налаштувати це як треба. Дуже низько ти сидиш, в тебе нога не розгинається, ти не відпочиваєш. Ці м'язи постійно працюють.
Правильно так ногу закидати? Тут по-другому і не сядеш.
Дивись, дивись, давай я тобі покажу, як правильніше за все. Підходиш, так, одну ногу чик, клац, да.
Застібнуть?
І потім сідаєш і другу. І так само злізаєш. Цю чик, чик і пішов.
Ага. Тут треба попасти, да?
Да, треба попасти.
Ого.
О, я попав.
О. Чик, чик. О, інша справа.
Угу. І крути. Можна на лежаку.
Ну, лучше, да.
Да. Але крутити тобі має бути легко.
Зараз ми міняємо сідло заводське. Хороше, але відносно. Попробуємо, можливо, інший варіант буде краще, більш комфортний для сидіння, тому що сидіти доведеться довго. Ну і від цього залежить фізичне чоловіче здоров'я. Так що <laughs> будемо пробувати варіанти.
Ну, лягай відразу, щоб
Не уверена. Класно.
не впізнаєш свій велик після нового.
Да? Чесно говоря. Просто я не дуже знаю, як допустимо, як 6 часов, як прийдеться крутити. Я буду довольний від того, що воно широке, що мені є де розміститись, чи воно мені буде муляти, що воно, ну...
Головне, щоб воно тобі не тиснуло посередині. Це, ну, важливіше. Те, що <clears throat> воно трішечки широкувате. Ну, зараз ще спробуємо пару варіантів. Але ну, головне, щоб нічого не затикало, не затікало там. Попереду ще трошечки поправлю, бо в тебе з руками.
Вперед.
Ні, сідло поки що залишимо, воно більш-менш стоїть. Саме виносом. Ця деталька, що з'єднує раму і кермо, називається винос.
Угу.
Він тут збирається з багатьох деталей і таким чином регулюється його довжина та підйом.
А можна на цей винос прикріпити ці рожки?
Можна, але не треба.
Можна? Так.
Зараз змінюємо параметри виносу. Тут він цікавий, кастомний, BMC-шний. Є близько 20 варіантів виносу вперед керма і виносу вверх-вниз керма. Зараз під Андрія підберемо ідеальний варіант. Так як зараз він далеко не заїде. Висота і положення керма впливає на комфорт в спині, в плечах, в руках. Якщо неправильно налаштовано, то буде боліти спина.
Діма, скажіть, пожалуйста, як ваш старт пройшов?
Моя половинка минулого року запам'яталася мені важким біговим етапом. Плилося круто, їхалося круто, проплив 35, проїхав 2:18, а біжав 2:05. От, загалом прикольно все, було дуже спекотно, плюс 35, і на бігові було дуже важко. Трошки робимо коротшу базу, так скажемо, і трошки вище піднімаємо кермо та лежак за допомогою цих вставок фірмових.
Не тянусь вперед, це точно. Не тянусь вперед, це точно. Даже, може, трошки високовато, ні? Як це почув? Як це понять?
Це я зрозумів.
Да?
Да.
Я поки кручу тоді, да?
Да, ти поки крутиш, відчуваєш сидіння, да? Як тобі зручно на ньому, незручно. Бо я тобі зараз ще один-два варіанти поставлю, будеш пробувати.
Я так ще більше прокручу, я і так нормально крутив. Хе. Хе. Це будуть мої любимі тренування. Я буду казати, коли будемо вибирати, що будемо сьогодні робити, бігати чи там крутить, буду казати, крутить, крутить, парні, крутить. <laughs> Так, не знаю. Ну, готов рассмотреть варіанти ще.
Ну давай, наступний.
А куди часи по крутому причепить?
По крутому?
Бо їх на руки буде неудобно держати.
Доведеться, ти ж будеш в них бігти потім. Хай краще будуть на руці.
Ну да. А не може так якось так прибіг, зняв, щелкнув кудись. Щелк.
Ні, ну це не добре.
З приводу того, мене запитували, які годинники, чим я користуюсь. Це Garmin 920 XT Special Edition, там сірий колір. Ну, зазвичай там синій колір обрамлено. Ну, це не важливо. <laughs> У нього в комплекті йде пульсометр на пульсний ремінь і пульсометр спеціальний для триатлону, тобто і для бігу, і для вело, і для басейну, три в одному, і окремий ще для басейну, тобто два разом. Годинник дуже комфортний, дуже удобний, все просто, все налаштовується. Раджу. Вже навіть зараз вийшов ще новіша модель 935 XT. Теж таки хочу, класний. Раджу і вам. Не муляє мені посередині. І я собі можу ноги трохи, нема в мене желання їх якось так ближче сюди.
Дивись, ноги, вони як ідуть, так ідуть. Ти їх не треба тобі їх контролювати.
Понял.
Як природно.
Ну, якщо в прошлий варіант було трохи вже широковато,
Ага.
В передній частині. То зараз в передній частині удобно, але в задній частині трошечки, трошечки давить під цими косточками.
На косточках? Ну, ти кісточки відчуваєш? Ось тут, типа, на сидінні, да, покажи мені на сидінні.
Тут, наверное.
Дивись, це нормально. Якщо відчуваєш тут, до цього можна звикнути.
Тут, да. Ну, скажу так, з трьох варіантів новозапропонованих цей саме лучший.
Угу.
А якщо я отак... Ох, а так трошки...
Ні, ну так ти не будеш їхати.
Да? Ну, а якщо так, то так буду, да.
Да.
Ну, щось інтересне. Ну, необычне. То ли есть седло, то ли его нет. <laughs> У мене ще оце кручення. А якщо, допустим, порівняти те стандартне і ці, вони є якісь технологічніші, чи вони просто краще по формі можуть підходити для мене просто?
Ну, це сідло, воно тут м'якеньке, тому воно може здаватися на 5 хвилин комфортне. Але на протязі часу ти продавлюєш тут, і воно перетискає тобі там. І на довгу відстань, ну, я би сказав, що це не дуже добре. Давай я тобі його зараз поставлю ще раз.
Просто якщо воно дійсно там враження на 5 хвилин, то воно мені може підпортити картину. Зараз мені покажеться класно, да, наверное?
Ну, давай спробуєш. Дуже тоненькі ці штуки, бачиш, тебе не злазять, треба інші купити, більш вони вже все.
Да, є, вони злазять трохи. Плотніші. Капець, скільки я накатав всього на все, да? Просто надавив їх та й все, да?
Да. Да. Так. Спробуй одну так, іншу так і скажеш, де. Перебираємо інші варіанти.
Ну...
Кисень, той, що ти вдихаєш, має йти не на руки, не на спину, не на прес, а на ноги. І те, що тут трошки щось напружується, воно забирає кисень в ніг.
Не, трошки напряження в плечах все одно это.
Да, трошечки менше може.
Вроде бы, да, наверное, чуть менше. То есть я вже не сповзаю вверх, бо воно закріпило, але значить трошки аж чуть вверх надто.
Ага.
Зараз ми змінили трошки кут нахилу лежака, для того, щоб змістити центр ваги, для того, щоб не було напруги в плечах і в руках, для того, щоб більш природньо і легко крутити, щоб напруга збиралася, щоб кисень постачався не до напружених м'язів, а до ніг. Стартова позиція нашого лежака була На позиції рівно для мене це некомфортно, тому що я трошки починав з'їжджати. Хоч ми і підняли висоту руля набагато, що для мене особисто краще і більш під мої розміри, але трішки лежак потрібно було підняти для того, щоб кут нахилу змінити, для того, щоб комфортніше було сидіти в лежачому положенні.
Трішки піднімаємо сідло, бо нога не розгинається на потрібний кут. Якщо сідло буде занадто низько, то навантаження буде більше на передню частину. Якщо ми піднімемо, то буде збалансовано. Ці м'язи з цими м'язами будуть порівну ділити навантаження. Да, це ще не фінал, але ось так воно зараз виглядає. Це було на початку. Дуже розтягнута посадка, лікті десь попереду, сідло десь позаду, нога, коротше, все погано. Так вийшло в кінці. Я думаю, що має бути добре.
Да? По відчуттям важко оцінити, що дійсно воно не зовсім правильна посадка. Але як я бачу зараз по фото, що було до і як стало після, видно, що більш природна позиція тіла на велосипеді, якось більш збалансована, тому що попередньо видно було, що якась була недокомпенсація однієї частини задньої за рахунок передньої, чи передньої за рахунок задньої, що в результаті викликало дисбаланс. Хоча під час руху я старався шукати якісь інші позиції, інші пози, щоб мінімалізувати цей дискомфорт. Але якщо буде дистанція, не якщо, а коли доведеться крутити 6 годин, тоді це буде робити максимально важко і дуже багато енергії на це піде, що нам не потрібно. Через це супер, я дуже задоволений. Класно. Не повинно, да.
Плечі, поясниця, шия, як ти тут вигинаєш?
От шия точно. Шия в мене в перші рази, як я пробував крутити, я так ходив. Не міг повернути шию після того, тому що реально вона була дуже навантажена. Ну, зараз круто. Я бачив, що хоч в мене з'явилася можливість маневру такого якогось вверх піднімати голову.
Да, ти можеш туди.
Да. Виходячи із форми нашого руля, у нас є дві позиції, в якій ми перебуваємо під час велоруху. Перша позиція основна – це на лежаку, під час якої ми набираємо максимальну швидкість і рухаємось максимально швидко. На лежаку у нас є лише перемикачі передач задніх зірочок. І позиція на ручках, яку ми використовуємо для набору швидкості, для гальмування. Тут є гальма у нас передніх і задніх коліс. А також для того, щоб приймати харчування під час руху, пити воду спереду, ззаду, приймати воду на пунктах харчування І таке інше. Дві основні позиції, які нам потрібно налаштувати для комфортного руху у велоетапі. Дякую, що додивились відео до кінця. Наразі наш тюнінг велосипеду закінчився. Ми змінили сідло, змінили його кут і підйом. Ми змінили кут і висоту встановлення руля. Ми змінили наші шипи на кросівках. І, в принципі, зробили ще багато інших таких маніпуляцій, які дозволили повністю під мене налаштувати велосипед. Тепер мені дуже комфортно в ньому сидіти, дуже круто, і я сподіваюся, що швидкість моя на основному старті про це покаже. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, задавайте свої запитання, і ми рухаємось далі.